Отже, ви щойно отримали свій перший Mac і раптом розумієте, блін, це ж не Windows, і перехід може бути досить складним. Але не хвилюйтесь, тому що разом ми крок за кроком дослідимо Mac, і ви побачите, що користуватись ним набагато простіше, ніж ви коли-небудь думали. І, можливо, ви почнете отримувати задоволення від користування macOS. Мене звати Алекс Макаров, якщо ви на моєму каналі вперше, я радий знайомству і привіт, друзі. Добре, почнемо з основ шести важливих функцій, які складають робочий стіл Mac. Пару хвилин, і ви вже будете трохи в цьому розбиратись. Якщо ви переходите з Windows, то звикли, що кожна програма має власне меню. Однак на Mac у нас є одне меню, яке завжди знаходиться вгорі екрану. Це означає, що коли ви переходите від однієї програми до іншої, елементи меню також змінюються відповідно до програми, в якій ми знаходимося. Але один елемент меню ніколи не змінюється, і це меню Apple. Думайте про нього як про базу управління системою, звідки можна вимкнути чи перезапустити Mac, примусово закрити глючні програми або швидко відкрити системні налаштування. І, можливо, ви вже помітили, що меню поділене на дві частини, тому меню праворуч показує заряд батареї, з'єднання з Wi-Fi, дату та час і все таке інше. Більше налаштувань є в центрі керування, де ми можемо робити такі речі, як налаштування яскравості, гучність, підключення до навушників чи змінення виходу звуку. Суть в тому, що для більшості швидких налаштувань нам не потрібно фактично відкривати налаштування. Ми можемо змінювати їх прямо у цьому меню. І ось тут, сховавшись за датою та часом, є центр сповіщень з усіма недавніми оновленнями, а також місцем для ваших віджитів, таких як погода, список справ із застосунку нагадування чи майбутні події із вашого календаря. Тепер док. Він здається досить простим, але повірте, він робить набагато більше, ніж ви можете собі уявити. В основному це місце для закріплення ваших найбільш використовуваних програм, документів та папок. Для початку, якщо ми перейдемо до Launchpad, який показує усі встановлені програми на вашому Mac, ми можемо взяти будь-який з них і закріпити його в док для швидкого доступу. Таким чином, якщо нам більше не потрібна програма в док, ми можемо просто перетягнути трошки вгору, і він зникне. За замовченням док показує папку завантаження, але ви можете перетягнути будь-який документ або папку у цю праву частину. Будь-який документ, на який ми натискаємо, відкривається безпосередньо, але будь-яка папка, на яку ми натискаємо, відкривається прямо доком. І клацнувши правою кнопкою миші на папку, можна вибрати, як ми хочемо сортувати та переглядати, наприклад, як віяло, сітку або список, і там же налаштувати порядок сортування за датою, часом, розміром тощо. У цій частині док класно те, що ви можете взяти будь-який документ і перетягнути його на будь-яку закріплену папку, щоб перемістити його в цю папку. А якщо ви хочете позбутись документа чи навіть програми, перетягніть його до смітника. Крім того, цей смітник також служить як диск для виймання зовнішніх накопичувачів. Уся концепція перетягування також працює і з вашими програмами.
Перетягніть зображення на застосунок фото для швидкого імпорту або P D F на пошту, щоб безпосередньо додати його до нової чернетки вашого листа. Отже, ми розглянули основні інтерфейси macOS, а тепер давайте перейдемо до наступного рівня і додамо трохи хаосу. Починаючи роботу з Mac, взаємодія з кількома вікнами одночасно може бути найбільш бісячою та ненависною штукою. Якщо є щось, що дійсно відрізняє macOS, це керування вікнами. Але повірте, це також дуже просто, але трохи незвично. Часто це місце, де рівень розчарування досягає апогею. Натискання цієї червоної кнопки лише закриває поточне вікно, воно не закриває програму. Це означає, що ми все ще можемо відкрити нове вікно програми із меню. А щоб фактично закрити програму, ми можемо вибрати «Закрити в меню» або просто натиснути Command Q на клавіатурі. Оцю комбінацію варто запам'ятати. Але іноді ви можете просто захотіти залишити програму поза полем зору десь на фоні, наприклад, якщо ви, як я, любите слухати музику під час роботи, але не хочете бачити програму «Музика на робочому столі». Натисніть жовту кнопку, щоб згорнути її в док. Ми також можемо повністю приховати її, вибравши «Приховати в меню» або натиснувши на комбінацію Command H. Щоб повернути програму на екран, просто клацніть його у док. Зелена кнопка переводить наше вікно у повноекранний режим, щоб ви могли повністю зосередитись на роботі. Це приховує док і меню, які можна повернути, перемістивши курсор до верхнього чи нижнього краю екрану. Щоб швидко вийти з цього повноекранного режиму, натисніть клавішу Escape. Я знаю, що на Windows ця ж кнопка не є повноекранною, а просто кнопкою збільшення вікна. Тому якщо ви хочете зробити це на Mac, натисніть Option і натисніть на зелену кнопку. Якщо у вас встановлена macOS Sequoia, ви можете просто піднести курсор мишки до зеленої іконки та розгорнути вікно так, як вам зручно. Це реалізували майже так, як на Windows, але на Windows воно працює чомусь краще. Якщо у вас система більш старіша, я зніму окреме відео, в якому розкажу про програми, які полегшують ваше життя на macOS. Можливо, ви думаєте, я розумію, як закривати, як згортати вікна, але як на будь-якому іншому П К, я звик їх закріплювати, бачити їх на панелі завдань і використовувати Alt-Tab для перемикання між ними. Давайте поговоримо про п'ять з цих хитромудрих багатозадачних функцій, які ви можете використовувати на Mac. Для початку Alt-Tab на Windows – це є Command-Tab на Mac. Щоб побачити кожне відкрите вікно на вашому Mac, натисніть клавішу еф три або просто проведіть трьома пальцями вгору на трекпаді. Те, що ми тут бачимо, називається Mission Control. І це точно так само, як ви користуєтеся переглядом завдань на Windows. Але якщо є щось, чому Mac мене навчив, це те, що все стає простіше, коли ви знаєте, як користуватись Finder. Це домівка для кожного документа на вашому Mac. Давайте освоїмо Finder крок за кроком. Кожен Mac має власну користувацьку папку. Вона розділена на такі речі, як фотографії, завантаження та програми.
Документи – це місце, де більшість людей створюють власні папки для збереження своїх документів чи якихось важливих файлів. У будь-якій папці є чотири прості варіанти перегляду ваших файлів. У панелі інструментів ми можемо перемикатись між значками, списком, стовпцями та галереєю. Для нових користувачів я б радив перегляд у стовпцях, оскільки він показує структуру папок і дозволяє легко перетягувати файли. Тим не менш, ви можете відкрити безліч окремих вікон Finder, натиснувши команду Command плюс N, а потім брати і перетягувати файли між ними. До речі, про переміщення файлів. На Mac немає комбінації контрол X. Ну, в даному випадку Command X. Ви знаєте чому? Напишіть про це у коментарях, бо я не знаю, це схоже на якийсь невдалий жарт. Але все одно ви можете перенести файл, скопіювавши його, а потім замість того, щоб вставити його за допомогою Command V, вставте його за допомогою Option, Command і V. Попри все, Finder може все ще не здаватись таким просунутим, як, скажімо, провідник файлів на П К з Windows, і це правда. За замовченням, Finder надзвичайно спрощений. Apple хоче зробити його максимально простим і легким у використанні. І це означає, що з іншого боку є багато прихованих функцій, які ми можемо та повинні увімкнути. Як от, наприклад, панель вкладок, яку можна активувати в меню «Перегляд». Суть у тому, що замість відкриття сотень вікон Finder для переміщення файлів, ми тепер можемо просто відкрити нову вкладку, так само, як ми можемо зробити це в будь-якому браузері. Потім взяти файл і перетягнути його на першу вкладку, щоб перемістити його туди. Також у меню «Перегляд» ми можемо увімкнути панель шляхів. Це очевидно, я маю на увазі, що на будь-якому П К з Windows це вже ввімкнено за замовченням. Переходячи до налаштувань Finder, ви можете обрати, яку папку Finder буде показувати при відкритті нового вікна. За замовченням це ваші недавні, але багато хто віддає перевагу папці завантаження чи, наприклад, документи. О, і в розділі «Бічна панель» ви можете впорядкувати своє вибране, знявши галочку з папочок, які ви не хочете бачити там для швидкого доступу. Також, якщо ви надаєте перевагу своїм папкам у вигляді звичайного списку, краще натискати Command плюс на клавіатурі, щоб розмір значка став трошечки більшим, і незалежно від того, в якому вигляді ви перебуваєте, ви завжди можете увімкнути «Показати попередній перегляд» у меню «Перегляд». Це показує більше інформації та попередній перегляд вибраного файлу. В принципі, Finder, управління вікнами, док і меню – це все більш-менш ті речі, які ви знаєте з будь-якого іншого П К чи операційної системи. А тепер давайте поговоримо про чотири функції, які роблять Mac унікальним і можуть бути для вас абсолютно новим. Time Machine. У системних налаштуваннях в розділі «Загальні» ви можете налаштувати будь-який з ваших зовнішніх дисків як резервний диск, і коли він підключений до вашого Mac, він автоматично копіює весь ваш диск. Подумайте про це як про регулярні знімки вашого комп'ютера. У будь-який час ви можете переглядати резервні копії у цьому інтерфейсі і бачити Finder саме таким, яким він був у будь-який день, а потім відновити будь-які видалені файли. Пошук Spotlight.
Він дозволяє вам знаходити будь-який файл чи програму, чи будь-яку частину інформації на вашому Mac і за його межами лише за допомогою одного клавіатурного скорочення Command пробіл чи Command Space. Наприклад, ви можете використовувати його для швидкого відкриття програм, документів, пошуку тексту всередині документів, швидкого перемикання певних налаштувань, пошуку контакту для безпосереднього складання листа електронної пошти або, не знаю, часових поясів, одиниці виміру та конвертації валют. Ви навіть можете ввести питання і натиснути Command B, щоб безпосередньо це питання відкрити у пошуку Google на вашому браузері. Трекпад на вашому Mac може робити набагато більше, ніж просто прокручувати, клацати чи торкатись. І трекпад – це саме та штука, через яку миші на Mac не користуються таким попитом, як на ноутах з Windows. Перехід до налаштувань трекпада та ввімкнення Tap to Click, оскільки ця функція вона не ввімкнена за замовчуванням. Ви можете провести трьома пальцями вгору, щоб побачити всі відкриті програми та вікна. Проведіть трьома пальцями вниз, і ви побачите вікна програми, в якій ви перебуваєте. Якщо ви користуєтесь програмою у повноекранному режимі, просто проведіть трьома пальцями ліворуч чи праворуч, щоб переключитись між програмою і робочим столом. І трохи схопіть трекпад всіма п'ятьма пальцями, щоб побачити ланчпад. І також дуже крута фішка для трекпаду – це перетягування файлу всіма трьома пальцями замість кліку та перетаскування його. Для цього ми відкриваємо налаштування, далі доступність, керування вказівником, трекпад і обираємо там перетаскування трьома пальцями. І, звичайно, клавіатурні скорочення, які можуть полегшити вам життя. Отже, Option, Command і пробіл відкривають нове вікно пошуку Finder, щоб ви могли безпосередньо шукати файл. Command I відкриває додаткову інформацію про вибраний вами файл, а натискання пробілу на будь-якому вибраному файлі відкриває його в Quick Look, тобто у вікні попереднього перегляду без відкриття необхідної програми. А Command W дозволяє закривати будь-яке вікно, коли ви перебуваєте у своєму браузері. Це закриває поточну вкладку. А говорячи про ваш браузер, Command один, Command два і так далі, перемикаються між вашими вкладками. Command C копіює, Command V вставляє. А щоб вставити текст без форматування, натисніть Shift, Command і V, щоб він був у шрифті та розмірі тексту вашого документа. І Option Command Escape відкривають меню примусового завершення роботи для закриття програми, які підвисли чи не відповідають. Тут згадані далеко не всі фішки macOS, і я з радістю почитаю у коментарях, що можна додати ще. І якщо назбирається достатньо матеріалу, я зроблю другу частину. Якщо відео було корисним, можете подякувати у коментарях і за можливості підтримати наш канал фінансово. Всі реквізити будуть в описі, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!